Всім доброго, мирного ранку. Всім привіт, друзі. Всіх вітаю. Ну що ж, йдемо ми на пасовище. Випускаю я їх в сад, моїх гусеняток. Гуся, гуся, гуся. Надіти, йдіть, давайте. Пішли. Пішли, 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 пішли. Гуся, гуся, гуся. Заблудилася одна. Давай, пішли. Тут у них вода. Зараз їм ще принесу свіжої води. А корм вони висипали. От такі зарази малі. Всю пшеницю повисипали. Ну нічого, поїдять. Оп. Води я їм досиплю зараз. Тут в мене лійка стоїть. Гуся, гуся. Зараз води їм досиплю. Щоб було відро повне. Тут їм місця є, де пастися, де гуляти. Так що вони цілий день тут. Так, води налила, там вони купаються. А ту воду, коли міняємо кожен вечір, то ми не просто так виливаємо, а поливаємо на городі. Двойна польза. Вода зразу з добривом. Так що так, такі в нас справи. Тепличка моя. Ну, огірочки так і не. Помідори вже отакі великі. Вже дуже великі, не знаю, щось воно в мене ці помідорки не наростають, а лише одно бадилля. Щось я неправильно роблю, навірно. Тут одна. Отака. Але має бути більше. Треба мені вже прополоти, бо щось трава починає проростати. Ну, помідори стебла хороші, гарні, так що цей цвіт є і не хворіють поки що, не знаю, буду бачити. Там в мене баклажанчики вже будуть цвісти. А цю капусту я вже буду викидувати, вже все. Де треба, я посадила, там ще може один рядок завтра посажу після обіду, бо свято, зодані свята, всіх вітаю святами. Миру, достатку, здоров'я і всього найкращого всім бажаю.
А завтра вже після обіду туди під вечір вже посажу цей ще один рядок. Зараз я вам покажу там коло кабачків, бо кабачки щось в мене цього року дуже такі погані. А огірки так і не відійшли. Не знаю. Я їх вже і цим, і квадрісом оприскала, і чим не оприскую, і все рівно. Отакі бідні, щось треба мені вчитися огірки вирощувати. І в мене ще одна проблема. Тут же равликів я вивела, але завелися гусениці. Подивіться, що вони зробили з моєю. Не знаю, чим обробити капусту. Всю з'їли. І тут. Підскажіть, будь ласка, чим обробляти капусту? Бо то нереально. Я вже не знаю, чим її оприскувати. Треба мені завтра зайнятися цією теплицею, прополоти добре. І тоді буде вже тут все гарно. Прополю, це вже повикидую. І в мене є рукула, я дуже її люблю. Так що я посію собі трошки рукули сюди. І хочу на слідуючий місяць, десь в середині, посіяти цю пекінську капусту. Я собі замовила насіння Маноко F1. Хочу ще раз спробувати. Якщо не вийде, то вже все, більше пробувати не буду. Так що так. Ну, а помідорки, кажу, помідорки в мене гарні. Тільки <laughs> плоди маленькі, а помідори, бадилля наросло велике. І це низькорослі всі. Ну, не знаю, побачу, що буде, то буде. Ну що ж, пішли далі. Йду вам показати, що в нас сталося вчора вночі. Що в нас наробила негода на городі. Була дуже велика буря. І цей, і вітер. Пасуться, пасуться. Тут у мене і дині якось понасівалися, і помідори, все підряд. Ну нічого, не ростуть. Місце є. Нехай ростуть гуси, їх не трогають, не чіпають. У мене гуси дуже розумні. Так, іду вам показати. Я думала, що інфаркт получу, чесне слово. Стараєшся, стараєшся, робиш, робиш на тому городі. Раз. І за одну ніч все пропадає. Ну, Бог як дає, так треба нам приймати. Я кажу так, значить заслужили так. Та й все.
Чеснок буду вже в середу вибирати, бо вже все, стрілка догору. Бачите? Так що буду вже вибирати, тут гарно прополю. І щось іще може огірки посію. Щоб були пізно, може будуть, дойдуть. У мене насіння я собі замовила, треба його протестувати, яке воно є. Чи воно хороше, чи ні, то може так і буде. Посію сюди ще трошки огірків. Так, малинка у нас, я її вже і поливала. Ну, перший рік вона не дуже, вона вже на другий рік буде гарна, велика. Перший рік вона цей, вона ще не дуже. Ну нічого, і так добре. Нам є трошки позбирати. Там помідори я попідв'язувала. Ну, я їх досить пізно висаджувала, так що вони ще не будуть скоро. Але нічого, будуть, будуть, не будуть, не будуть. Я посадити посадила. Так, йдемо далі. Вже і цибуля починає лягати. Вже скоро цибулю треба буде вибирати. Морковка в мене вже досить гарна. Я вже рвала на бульйон, цей викапувала, досить гарна. Ну, до осені ще, я думаю, наросте. Горох вже все, вже треба його буде ще остатки зібрати і цей. Ну, я наморозила багато і викинути. А сюди, я знаю, може ще фасолю трошки посажу рядок, щоб пізніше було. Попробую. Це фасоля стручкова, я з неї вже два рази збирала по 3, по 5 кілограм. Перший раз 3 кілограми, другий раз 5 кілограм продала. І дала так братові. А собі тепер вже не буду продавати. Звісно, вже і вітер, бо дивіться, що він наробив, як поламав. Вже не буду продавати, а буду собі консервувати на зиму, щоб було. Так, тут теж фасоля вся лежить. Цю теж в мене є замовлення на 5 кілограм я зберу. Перший раз продам, а другий раз вже буду собі. Фасоля є стручкова, гарна. Подивіться, на кущах. Буду консервувати собі. Так що перчик вже є, маленький ратунда появляється.
Ну, перець дуже любить вологу. Я його і підживляла, підкормку робила. Ой, де ти є? Подивіться, який в мене вже перчик. Опа. От такий. Ну, десь більший, десь менший, але гарний. Там щось з того боку, зараз я вам покажу, щось починає пропадати, не знаю чого. Так, хотіла вам показати, який в мене вже кавунчик. І не один. Подивіться, який красень. От така красота в нас вже виросла. А після цього дощу все треба знову полоти, копати, бо воно вже як бур'ян загучав, росте як дурний. Але нічого страшного, справимося. Ще завтра після обіду вже почну, візьмуся до роботи, то потихеньку за неділю зроблю, я думаю. Головне, що добре дощ пролив, але з одного боку добре, що дощ пролив, а з другого боку, зараз я вам покажу кукурудзу, яка в нас. І тут от цей перець в мене щось починає пропадати. Я не знаю, що з ним сталося. Підскажіть, будь ласка, хто знає, хто цим займається, що з ним сталося. Отаке. Починає сохнути, листя скручується і починає пропадати. Тут гарний, от порівняйте, я розсадила все в один день. От тут який великий, і тут який маленький. Не знаю, що з ним сталося. Так, огірки мої, ну ці більш-менш відновилися. Я їх оприскала ридомілом, то більш-менш обновилися, а там ззаді, то ті зовсім пропали вже. Там один ряд, самий перший рядок, який я садила, то той пропав повністю. Тут я хочу ще посадити.